Всім добрий ранок. Прийшла я на город садити малину. У мене ось, бачите, два ряда таких аж до кінця города туди. У мене вже посаджена малина. І прийшла мені посилка вчора, я її отримала. Тут один пагін ожини отакої і малина. Така, що роде аж до морозів. Зараз буду її розсаджувати. Думаю, мені на рядок сюди якраз хватить. О, і будемо працювати. Думала, посажу ще цибулю і часник, бо я ще не садила, не встигла. Та де там, де я його посажу? Таке болото, що хай Бог милує. Я зараз все болото змішаю. І то толку не буде. Зараз я вперед порозкидаю малину порядові, а тоді вже буду садити. Я так роблю. Розкидаю, намічаю, де мають бути ряди. Поняли? І ямки сажу отак. Ось одна і воно одна. Може, це загусто, ой, зарідко. Ну, буде де розростатися їй. І все. От, бачите, ми сусідній город виорали аж сюди донизу. Ще такий кусок трави додали. Це все буде картопля. Воно зараз за зиму полеже, перепріє і буде добре. Бо я вже не боюся таких брил, бо вже в тому році теж робили тут, а так на цьому городі, пам'ятаєте, які брили були з бур'яном. А нічого, переробилася земля і все добре. Під картоплю піде. Тут буде цілий кусок картоплі. Там зверху буде у мене рання картопля, а тут вже пізня. Так, приступаю до роботи, а вам буду показувати потрохи. Розкидала я малину. Пару корчиків мені не хватило до кінця. Два-три корчика. Зараз подивлюся, може, де по два кинуло. Подивлюся, які ще самі можуть бути, може порозділяю. Тут у мене ціле кубло. Ага, це кубло не розділю, бо тут воно йде від одного кореня. У мене нема чим його розрубати. Поняли? Хоча зараз попробую. Ні, таки не розділю, бо боюся, що я спорчу цілий корч. Тут один пагінець знайшла. Отакий. Зараз підберу йому пару. О, отак. Тут вроді вже все по одному. Да, тут по одному. І туди. В самий кінець ще буде мені корчик один такої малини, бо це в мене проста малина. Мені дали були тут. <coughs> На місці тітя Оксана мені дала. Я в неї накопала, то два ряда посадила. А це малина, яка родить аж до морозів.
Це отак. О. Я собі понакидую отак, бачите. І тоді лопатою роблю ямки, але дивлюся, щоб було проміжуток між рядами, щоб був. Щоб малина мала куди рости. І мотоблоку можна було проходити, фрезувати її. Поняли, щоб бур'янів не було. Щоб тримати в чистоті. О. Вже в мене є три ряда такої малини. Все. Малину сажу. Я люблю її, по-перше. І компоти, і варення я дуже люблю з малини. По-друге, зараз всі малиною займаються, бізнеси відкривають. Ну, я ж теж бізнесмен. <laughs> І все. І є у мене ожина, а куди мені ожину притулити, не знаю. Думаю, може я тут посажу і так її буду рядом пускати сюди. От бачите. Зараз десь я її придумаю, де її посадити. От. Все, буду садити. І води мені не треба. Таке болото на вулиці, на городі, що страшне. Добре, друзі, посажу, покажу. Так, малину я посадила, але там треба буде один корчик просто в ряд назад посунути трохи, бо вперед висунула. Забагато. У мене вже отаких три рядочка. Отут низ теж розробляється, бачите, тут теж буде малина. Тут брат вже трохи позачищав, повирубував, попідкошував. Ще ось кусочок остався, цей горіх треба буде прибрати. Ті дерева, які сухі, треба поприбирати їх, щоб не було такої тіні на малину сюди. В общем, це все буде зачищатися і буде робитися ще отут такий кусок малини буде знизу. Поняли як? Тут ще хорошо, бо тут рів, там вода. Тільки треба подивитися, десь в когось вона перекрита, та вода. І можна буде підливати її, з рова воду брати, щоб не тягати відрами аж звідти. А собі звідси, яка вище, бо яка внизу, вона буде собі тягнути влагу, а яка вище, то треба буде підливати її. І все. Отак, отак, ось, ось отако поотсюда. Бачите, оце в мене будуть грядки тут таке поки, а тут буде малина. Города картоплю посадимо тут. Потім якось воно буде. А, я цей кусок ось закривила. Бачите, цей ряд в мене пішов нерівно, а з такого. Оце насадила. Треба оцю малину тепер буде туди посовувати далі. Дуже широко в мене вийшли оці ряди. Два штуки. І дуже криво. Я знизу воно стала, глянула, хай Бог милує.
Угу. Скривила так, що капець. Тут посередині три ряда можна влупити. Надо буде оцю посувати туди. І тут туди. Коротше, три ряда цих так і буде. А на другий раз треба... Треба садити з хлопцями, що я сама? Я сама там тямлю, тикаю, аби росло. Якось люди нитки натягують по нитках тих. Ой, да, тут знизу прямо геть широко. Ага. Уверху вужче, а внизу ширше вийшло. Її треба пересаджувати буде. Ну хай, вже хай так і буде. Поки хай так буде. Там будемо бачити далі, що воно і як воно покаже. О, а воно, бачите, той корчик. Трохи я його... Ой! Кажеться, ви впали. <laughs> От, курка без, без рук. Трохи я його вперед. Але фреза пройде, хай вже так і буде. Не буду пересаджувати теж. Хай буде. Угу. Да, цей ряд дуже широко у мене получився. Тут вужче пішла, а там широко пішла. Ну то, що широко, то добре. Буде куди рости, тільки то, що криво, ото не добре. Насадила. <laughs> Але нічого. І так буде добре. Так що, друзі, обсаджуюся. О, прошу всіх, в кого є малини, то всіх прошу по пару штук. І так і потихеньку і засаджуся. О. А ще зараз мені ожину треба придумати, куди мені її посадити, щоб її можна було фу, розплоджувати. І що мені з нею робити? Зараз десь, десь я її притулю, а де? Може там внизу, де широко. Ні, заплете мені малину. От куди хоч її присунь. Зараз тут того посажу. І тако, напевно, рядочок потім буду пускати тако поперек. А як я грядки буду садити? Ні, посаджу так, як має бути ряд малини. Якщо ще десь і знайду малини, то відступлю. Е, лишу метрів п'ять під ожину. А то буде далі малини. Навірно, так буде саме правильно. Може, ще хтось поділиться зі мною малиною. Так, і отак. Я її зараз тут посажу. І хай вона росте. Правда? О, у нас так мокро, таке болото, так тяжко тою лопатою копати, капець.
Все. Посадила, хай росте. <laughs> А там побачу, чи отак пущу її через город, чи поперек, тоді буде видно. Куди, в яку я її сторону запущу. О, все. Хай росте. Дякую тіті Тоні за посилку, за те, що мені підігнала. Считайте, на цілий ряд мені хватило малини. Поняли? Отак. Ще сюди можна ряда два-три всунути. Кажу, може ще хтось поділиться зі мною, то буде добре. А тут треба буде оцих два ряда чи пересаджувати, чи що, я не знаю, що їм робити. В кінці то геть за широко. Тут спереду почала добре, а в кінці так дала, що там можна ще барабулю посадити посередині. О, і все. Ой, які бриляки лежать. Бачите, але тут має бути гарна бараболя. Гарні картоплі будуть. Тут давно не сажено, трава. І воно буде то, що треба. Такий город тут буде. Все буде картоплею. Тоже хочу на здачу картоплю, поняли? Нас осінню скупляють. Що буде лишнє, здам. Аби тільки не мілка була. Дай Бог, щоб була крупна. Бо як буде мілка, то не буду мати куди її подіти. Стільки тої картоплі. Але що буде, то буде. Все. Так, одну справу зробила. Ще сьогодні в мене є по планах перерубати гусей, поскубати і в морозилку. У мене там п'ять штук їх ще лишилося. Хочу їх прибрати. Ага, він аж там захватив був, бачите? Горбок аж той захватив. От молодець. Молодець. Тракторист молодець, хорошо поорав. Де ж тут таке робилося? А він умничка. Тракторист молодець, чи трактор молодець, не знаю, але город хорошо виораний. Вона зараз за зиму вляжеться, втрасеться, порозсипаються ті брили. Весною раз фрезою пройдеться і під картоплю, то що треба. І все. Вже пішов мій брат туди до мами жити, а мені вже скучно. Нема мені з ким планувати. Поняли? Тут можна було ще ряд протягнути трактором. А, гіляки не дали від дерев. Не поняла. Гіляки не дали трактору підійти ближче. Бачите.
Ой, <coughs> ой, Боже, хватить тих городів, аби сили були обробити ще то, що є. А тих городів хватить. І все. І аби вродило, слухайте, тут дванадцять соток. А може і нема дванадцять соток, поняли? Ну, гарний такий кусочок. Аби вродило. І все. А вас люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.